Спочатку чотирма кабами ударили по Гуляйполю. Знищено повністю приміщення суду нашого місцевого, а також по деяких об'єктах промзони. Після цього хвилин через двадцять почали градами накривати по центру міста. До сорока градів було. Садочок, гради прилетіли в наш центр міста, який знаходиться, також пошкоджений. Цивільному населенню, слава Богу, поранених і вбитих людей немає. Не дають працювати ні Де Ес Ен Ес, ні комунальщикам, ну і нам в тому числі. Після того, як був знищений будинок суду, ми з комунальщиками і ДСНСниками разом хотіли проводити роботи, розпочали саме комунальщики в першу чергу по розчистці дороги, щоб проїзд по дорозі був. А вони почали зверху по нас градами бити. Ми сьогодні дуже рано зранку зробили, ще по темному, щоб не помітили.